Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи стоять негативні програми, переклади, скиди хвороб, порчена хвороба, чи є перешкоди на дорогах, на здоров'я усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Так, тут втручаються. Третій раз порчена програма. Так, і активно в прямій дії прямо сьогодні, ноч, цю ніч, чи, ну, в прямій дії атака йде. Тут кладовицька магія і була, і на майбутнє заплановано. Мені йде негатив від жінки. От, дуже зла, агресивна людина. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну так, дивіться, тут може бути, якщо дивляться жінки, вам роблять на зайву вагу, можуть перекладати зайву вагу, можуть ще якісь є кармічні, які, може навіть родова хвороба кармічна, от її хочуть перекласти. Ну вона не, вам вдається чиститись, вона на вас не лягає, повертається назад. Ще набряки, можуть проблеми із тиск, кров'яна система. От, і у чоловіків дуже сильні напади йдуть. Це можуть бути нервова система, Тут як порча на алкоголізм мені йде, і більше, щоб зривалася нервова система от з нічого. Дуже сильна напруга. Угу. І оці зловживання, може навіть наркотики чи алкоголь, ігроманія. Ну, такі напади більше йдуть. Ну і ще програма така, порчена програма, ну мені щось виходить, що хтось, якась жінка агресивна дуже, ставить програму чоловік, він військовий, може ставить жінці, ви з нею можете навіть на святах ви разом святкувати щось, зустрічатися, випивати. Але уже не перший раз, от по цій програмі, отак, щоб якщо от є чоловік, він військовий, і в нього щось відбувалося, чи загрози життю. Карта, ну так, дуже небезпечні, щоб ситуації були. Вона ставить програми такі. Це я заперечу, обираю, чи поранення, чи якісь, щоб агресивно дуже напади були на чоловіка. Так що, дивіться, вам не притаманно зловживати. Ви маєте дуже-дуже свідомість свою, силу волі. Ви досить кріпкі люди. Все, що приходить, особливо ваша сила зростає, це така родова сила у вас, коли важкі часи, коли дуже-дуже важкі часи, ви навпаки сконцентровані на вирішення цієї проблеми, вас ніщо не може зрушити. Це вам передається родовий характер, такий, люди сильні, ну, тут як і жінки, так і чоловіки. Оце все, що лізе в голову, вам йдуть програми, це чужі такі програми.
Оці всі залежності, зловживання, може навіть суїцидальні думки якісь, це не вам не притаманне. Ваші тут вийшли предки родові, досить сильні, мали і нервову систему, і характер, і ви маєте кріпке здоров'я. От. Щоб з вами щось зробити, треба дуже-дуже постаратись, і все одно воно не виходить. Не виходить. Дорога на здоров'я відкрита. Дуже потужні, фізично сильні люди. Вони залазять через голову. От. Вам треба чітко це зрозуміти, що це не ваше, вам це не потрібно, це чуже лайно лізе. Убираю повністю всі негативні програми, всі прив'язки залежності, знімаю переклади хвороб, знімаю. Знімаю всі переклади, скиди зайвої ваги, повертаю назад тому, хто скидає по верховну, не на переклад на них самих. Хай з ними все це станеться. Відновлюю нервову систему, загоюються всі травми і рани. Більше немає розладів нервових, буде так і так є. Убираю всі біль, сльози, страждання, всі причини для зловживання. Всю карму чужу негативну повертаю назад тому, хто ставить. Давайте подивимось ще, чи лишились якісь негативні програми, що може заважати одужати, бути здоровим, здоровими, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, ти поставили крадник. Так, є, зараз будемо чистити, очищати. <clears throat> Ідуть програми негативні, можливо, від родича або від друзів із дитинства. Теж тут якась більше серцево-судинна система може страждати, можуть бути ще загрози такі, як хвороби, от, коли судини, Тромби, коли густа кров, може так програватися. Ну, це перекладають хворобу, заперечую весь негатив. Вашу молодість, вашу красу стягують, молодість стягують, забирають. Ще хтось перекладав головний біль, коли такі сильні головні болі. Це теж скидав. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму негативну. Убираю мороки, оморочки знімаються. <clears throat> Убираю всіх стяги, крадники, відновлюється здоров'я, відновлюється молодість, краса. Повертається енергія, заперечую весь негатив, убираю, відновлю серцево-судинну систему. До ідеального стану буде так і так. Ці крадники знімаються, мороки, морочки знімаються, відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я відкриті, перекриваю. Все погане, все лихе, що бажали, що робили, повертаю назад ворогам, хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Повністю відновлюються всі системи в організмі. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, загоюються всі травми і рани, відновлюються. Кровоносна система розсмокчується, розщепляються всі тромби. Більше немає загроз. Голова більше не болить. Повертаю всі переклади, скиди хвороб тому, хто скидав, хто робив. Не на переклади, на них самих. Буде так і так і є. Всі підклади, <clears throat> підливи, <clears throat> все, що б не приносили, що б не робили, які б не робили програми негативні на дім, на фотографії. Убираю, анулірую всю кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаються, відкривається шлях. Так, так є, дорога відкрита. Так що має налагодитись ваш стан. Стане набагато краще. Так, і є питання від глядачів. Це на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося, чи закриті дороги на лікування синові. Скажіть, допоможіть, чи закриті дороги на лікування синові, того, хто запитує.
Щас, прошу, допоможіть закрити. Синові. Ух, так, тут вам закрита дорога. Дуже. Це постарався хтось із оточення. Це можуть бути і родичі, і близькі. Зараз я буду обирати дуже сильні агресивні напади. Угу. Все в підвішеному стані, все дуже повільно. Більше того, ставлять ще крадніки на гроші, щоб не було можливості вилікувати цю травму. Заперечую весь негатив, убираю, привороти стоять, знімаю, анулірую всі програми. У вас буде все гаразд. Син одужає. Тут дуже хороші карти вийшли. Туз жезлів, четвірка жезлів. Попри все, зараз відкриваються всі шляхи. Знімаю крадніки, стяги, порчені програми, мороки і аморочки знімаю. Повертаю фінанси, повертаються всі шляхи. Відкриваються шляхи дороги на одужання. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, анулірую, убираю. Знімаю порчу на самотність, отвороти. Оморочені програми повністю знімаються, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала синові одужати, лікуватися, пройти лікування. Буде так і так є, відкритий шлях. Більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита. Всі остуди, мороки, отвороти знімаю. Всі шляхи і дороги на лікування відкриті. Дорога легка і двері всі відкриті. Буде так і так і є. Більше лиха робити не зможуть. Дорога легка і двері відкриті. Закликаю вищі сили, допоможіть, поверніть все лайно, всі перекриття, всі порчені програми, що робили синові, поверніть ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше нападати не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Більше лиха робити не зможуть. Все погане, все лихе, що роблять вороги, на себе забирають, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крою. Їх самих іде. Хай самі.
Що лиха зробити не зможе, буде так і так є. Відновлюється організм, загоюються всі травми і рани, виліковуються всі шляхи, дорога на лікування відкриті. Дорога на лікування легка, двері всі відкриті, де буде все сказано і так є. Йдуть так, дуже агресивні люди, дуже агресивні. Вам треба частіше питання це задавати і відкривати шляхи. У вас в оточенні агресивні, злі, ненависні люди присутні. От настільки, ну, це дуже жорстокі, ненависні люди. Ну, ви одужає, син буде здоровий. Тут дуже хороші карти. Просто переглядати треба їх, відкривати шляхи частіше. Буде так. От, так що, будь ласка, пильнуйте за собою. Дивіться, тут вийшли люди з дуже сильною свідомістю, цією силою волі. Ви себе слухайте, там напади, шалені напади на от саме на <clears throat> голову нав'язують от такі програми, коли люди уходять із шляху на здоров'я, уходять. Оці всі переїдання, зловживання. <clears throat> Навіть ставили програму на суїцидальні думки, щоб і я взагалі так розумію, що буває порча на смерть, вона на сильну людину дуже цікаво, там лягає так, людина починає себе, якби сама себе вбивати. Ну, бувають прям думки такі, а буває, що просто починає вживати щось, що дуже шкідливе для тіла, для життя. От. Поступово, поступово запускаються вже такі процеси, що важко потім з цього вийти. Але вийти можна завжди, можна вийти. От, так що у вас все буде добре. Зараз стане легше і треба частіше дивитися це питання про здоров'я. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Бажаю, щоб всі ваші близькі люди, всі, хто дивиться відео, були здорові, дороги.
На здоров'я легкі, двері всі відкриті. Відновлюються всі системи в організмі. Вам більше не треба зловживати, не солодощі вам не треба, ні алкоголь, нікотин, якісь наркотичні речовини більше вам не потрібні. Ви здорові, щасливі, абсолютно люди. Буде так і так є. От. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе, якщо бачите, що ведуть збір, Мадяр чи Стерненко, чи може ще багато військових збирають на автівки, на дрони, на теплі речі для військових, тепловізори. Підтримуйте, не минайте. Маленький донат – це дуже велика допомога. От. І великий донат також ще більше. Добре, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!